Всім привіт! Вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і сьогодні з вами чекає огляд ще однієї серпневої новинки із лінійки LEGO Technic. Це ось такий ось Porsche GT4 e-Performance, номер набору 42176. Складається цей набір з 834 деталей, ну, небагато, так ви можете сказати, але я думаю, що і вас, і мене цей набір цікавить в першу чергу своїм новим батарейним блоком. Там така компіляція батарейний блок слеш мотор. Якщо не помиляюсь, там їх два, то може й три. Тобто ми маємо ось такий новий хаб, і це, я думаю, саме основне в цьому наборі. Але також маємо нові панельки, точно в чорному кольорі, також у синьому. Тобто загалом набір непоганий. Сьогодні з вами на нього подивимося більш детально. Одразу скажу, що тільки це буде нарізка зі стріму. Якщо цікавить весь стрім, в описі під відео буде посилання. Можливо, якщо хочете подивитися, так би мовити, розширену версію. Тут же я вставив тільки самі основні моменти. Ну і також перед початком огляду хочу сказати велике дякую магазину BricksAdd, адже без них цього відео точно не було, або воно вийшло набагато пізніше. Саме завдяки ним в мене є можливість купувати ці набори трошечки раніше, тому в описі під відео буде посилання на їх сайт. Якщо вас також цікавлять набори LEGO, можете заходити, купувати, там досить таки непоганий вибір наборів. Так, ну що ж, давайте зараз його... Тут, до речі, прикольна коробка. Я такі раніше бачив тільки у серіях Architectures. Ось як тепер набагато легше відкривається, просто дві їх зняв і все. Так, якось так покажу. Подивимось. Щоб і мікрофон не закривало. Ну, лежить все охайненько. Так, інструкцію зараз з вами подивимось. Два колеса окремо, ще два колеса у нас є. Так, пакетик. Диски, гофровані шланги, ця гнучка вісь і, мабуть, для ось ці такі прозорі, не знаю, чи вам видно, це, мабуть, щоб передавати ось це світло. Так, наклейки, ну, небагато насправді для такого набору. По самій коробці тут, бачите, така окрема була вставочка, куди цей новий моторний блок, щоб він не літав по всій коробці. Ну, загалом не знаю, чи вам цікаво дивитись на саму коробку. Тут наче нічого такого прям вау немає. З цього боку ось покажу вам, так, тобто ми маємо характеристики реального автомобіля. Ну, вона їздить і, в принципі, на цьому все. 6 пакетиків, інструкції і коробка. Ну і, звісно, ось це батарейний цей блок, тому давайте ще раз подивимось на інструкції. Так, видно, наче на інструкції, кажу, на наліпки. Ну, скільки у нас їх тут штук? 23. Насправді немало. Лист наче й невеличкий, але 23 наліпки. Так, давайте подивимось. Саме цікаве у нас ось ця штучка.
Що ми тут маємо? Ну так, це... Я бачив, там у Racing Break вже вийшов огляд, ну загалом там вже всі, кому було не лінь, поробили огляди на ці нові набори, так? Але я спеціально не дивився, тому якщо десь буду тупити, в принципі, можете мене поправляти, бо ось перший раз дивлюсь, щоб не зіпсувати враження, бо якби подивився вже огляд, то було б не так цікаво насправді. Так, ну це в нас батарейка. Я сподіваюся, що насправді що він заряджений. То, як бачите, тут у нас пази є, і ось таким чином вона вставляється. Ну, дизайн стандартний, вона не маленька, я б сказав би. Я думаю, що ніякого у нас не буде опису. Так, перший пакет такий. Одразу цей батарейний блок ми будемо використовувати. Тут розповідали, що вона дуже швидка, знову ж таки, я бачив тільки шортс від Racing Bricks, і щось він там знімав, наче вона взагалі не швидка, але не знаю, можливо, тут такий, знаєте, клікбейт був у нього, треба буде зібрати, подивитись. Ось тут видно, тобто, коли вона, я так розумію, блимає, вона заряджається, і, в принципі, коли горить зеленим, це значить заряджена вона у нас. Від USB-C заряджається, ну, звісно, кабелю не буде у нього в комплекті. Ну, вмикатись вона буде знизу, це, в принципі, логічно, але чи можна буде потім підлізти виходить, через кабіну, так, і зняти її, і дістати потім, ну, це питання насправді. Ну і ось тут у нас буде порівняння з реальним автомобілем. Ну, знаєте, так би я б сказав, що схоже. Ну, напишіть, що ви думаєте, але мені, в принципі, здається, що схоже. Поперечних балок тут у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 штук у нас їх іде, в принципі, непогано. Головне, щоб це не всі були, але навіть якщо їх 8 у наборі, то це тим паче ще сірі, їх сірих насправді менше. Ага, ні. 9. Так, що ми маємо? Ось ті червоні коннектори теж. 6 штучок. Ну, вони не сказати, що сильно дорогі, але 6 штук. Так, що у нас тут ступиці? Ось ці з поворотом. Рульова рейка ось ця маленька. Шестерня під неї. Т-подібні теж, в принципі, будуть корисні. Ну, ось ці хіба що подовжувачі також, в принципі, я думаю, що деталька потрібна. Один бісквіт і на цьому наче все. Тут по деталькам, ага, маємо ось цей білий. У мене з ним, звісно, така історія, що ось цей от Вільямс стоїть. Я його відновлював і купував їх по 30 гривень, а щось останнім часом вони почали з'являтися. То у сміттєвозі маленькому, то ось зараз у цьому наборі. Я думаю, що мають тепер дешевше коштувати, якщо чесно. Так, давайте поки на детальки подивимось, трошечки я відпочив. Одразу відмічаю ось ці супер круті, супер потрібні, супер дорогі детальки. Так, це Г-подібні з такими ось отворами. Це вже плюс.
Ага, навіть 4 та, ну, цей набір можна ще один брати і, мабуть, барахолити, але тільки оця штука заважає. Якби вони його випустили без цієї штуки, просто поставили сюди звичайний, навіть не оцей новий жовтий, хоча б оцей новий червоний диференціал, і продали його дешевше на 2000 та пустити ось це на деталі, сині конектори, ось ці дуже багато цих ліфтармів з поперечним отвором, це був би топовий набір на те, щоб його барахолити і продавати. Так, маємо ось ці чорні панельки, ну, подовжувачі. Маємо ось таку сіреньку на 7 теж. Ну, це стандартно все, тут наче нічого я такого не бачу рідкісного. Ну, ось ці конектори білі теж таке собі. І тут у нас хіба що ось такі лаймові. На останньому етапі ми тепер під'єднуємо сюди ці кабелі. І можемо подивитись так, як воно буде світитись. Ну, давайте. Як і треба дивитись на деталі, і ми маємо ще 4, 5, 6. Ну, коротше, ціна на ці Г-подібні ліфтарми з поперечним отвором точно дропнеться на бриклінку, бо якщо тільки в цьому наборі їх 10 штук вже є, то я думаю, що вони вже не будуть коштувати по 50 гривень, і це, в принципі, круто, бо деталька дійсно корисна. По іншим деталям маємо ось ці білі теж, не так часто зустрічаються. Ну і знову ж таки, звичайні ліфтарми з поперечними отворами, і тут багато-багато конекторів. Ну, на цьому етапі з цікавого дійсно тільки знову ж таки ось ці Г-подібні. Маємо ось таку от ми конструкцію. Що я можу сказати? Ну, блін, достатньо жорстка вже навіть на цьому етапі. Сама конструкція, ну так, от, якщо згадуєш інші набори, ну ця дійсно трошечки відрізняється, тому за це вже плюс, можна сказати, ми її одразу даємо. Прикольно, що є сині детальки, мені подобаються. Ну і загалом вона буде, я так розумію, не дуже довга, але така збитенька, така широка все ж таки моделька. Ну так, це гоночний автомобіль. Тому сподіваюся, що дійсно буде виглядати прикольно. На четвертому етапі нам потрібно ось цих два. Знаєте, зараз що я дивлюсь? Тут був запасний ось цей. Насправді прикольно, бо його можна і загубити, і зламатись він може. Довгий вони запасний не дали, але короткий запасний у нас є. Мені подобається, ось ці маленькі арочки у нас є нові. Вони, до речі, мають бути ось тут, зараз вам покажу. Ось це вони, я так розумію, теж маленькі такі. Можливо, ні, але ось щось мені підказав, що це теж вони. Раніше ми таких не мали, тобто у нас були довгі, довжиною 11, а ці, мені здається, 7 довжиною.
2, 3, 4. Ні, ці довжиною 9, а ті, мабуть, довжиною 13 були. Бо навряд чи вони були трошечки більші. Тобто ми маємо дві таких ось. Ну, цей набір не перестає мене дивувати. Ще ми маємо два таких, тобто це вже 12 таких, блін. Ех, ціна на них впаде 100%. Маємо ось ці довгі такі чорні, довгі широкі подовжувачі панелей. Маємо всі ліхтарі. Ми мали щось схоже у наборі 42154, це Ford GT, темно-синій який. Там теж були передні фари, мені здається. От теж з таких панелей, тільки там інший принт. Також маємо, о, ось ця з'явилась, ну, поправляйте, але ні, не пам'ятаю такої у синьому. Була червона, чорна, темно-сіра була така, біла, можливо, була, але синьої точно не бачив такої. Ось цей червоний конектор теж не так часто зустрічається. Ну і ось ці арки. Тепер треба дивитись, насправді 43-44 це навряд чи це арки такі, як були у Bugatti 42-151, це трошки більші, але я не пам'ятаю, щоб вони якісь були нові у чорному кольорі, в якомусь іншому наборі. Можливо, дійсно нова деталька теж, але якщо хтось може, то зайдіть, подивіться, напишете, так чи ні. І ось такий теж білий, я думаю, що теж раніше, як мінімум, часто він не зустрічався у нас. Давайте поки покажу, що в нас є на даний момент. Тобто, ну, зібрана база, можна так сказати, так, рама автомобіля. Почали трошки збирати передню частину, тут тільки капот не зібраний, ну і також ось зібрана задня. Не дуже добре фокусується, але я думаю, загалом зрозуміло. Так, мають бути наліпки, але я їх не клею, тому, в принципі, мабуть, не зовсім завершений вигляд буде мати цей автомобіль. Маємо ще дві ось таких панельки, такі ж самі, як ми ось тут ставили спереду, так? Я так розумію, будемо збирати задні арки, теж вони ось так ідеально сюди пасують. Ось такі у нас є детальки. Одна є довга ось ця, а ні, одна, дві. Дві. Ну і далі ось ці маленькі деталі, вони вже були, мені здається, у чорному, але теж це, в принципі, нові детальки, які там вийшли рік-два назад. Трошечки синіх, трошечки чорних ліхтарів і ще трошечки панельок у стандартних кольорах. До речі, не знаю, чи ось ця деталька 71708, чи вона була у світло-сірому, бо щось так я на неї подивився, наче нова, мені здається, хоча не факт. Так, ну, в принципі, ось так швидко ми з вами закінчуємо вже п'ятий етап. Давайте подивимось по запасним деталькам. Тут трошечки у нас залишилось, в принципі, непогано. Так, і що ми маємо? Ну, в принципі, так, зібрали задню частину, ось ця синя лінія у нас так прослідковується. Поки не знаю, ось тут щось підіймається, чи має воно так бути, чи ні. Так, тут в мене ще он поза кадром лежать ж Диски і колеса, ну, і резина. В кінці вже, коли будемо збирати, покладу. Маємо ось такий одну гнучку вісь таку маємо у кольорі, мабуть. А який це колір? Це якийсь Medium Azure, чи я не знаю, що це за колір буде. По деталькам ми також маємо ось ці нові деталі. Вони були, здається, в цьому році у пулбеку помаранчевому, чорному, і, мабуть, були у Формулі 1 великій. Далі маємо багато ось таких чорних панелей, ну тут чорні деталі. Наче нічого цікавого немає. Сині ось ці тільки маленькі. Ну, з цікавого ось ці маленькі крила, ось ці детальки. Ну, стандартно насправді. Це такі, отут дивлюся, це набір, як в Bugatti 42151, як ще в купі інших наборів. Тут наче конектори всі теж у плюс-мінус звичайних кольорах, тому давайте збирати. Пишіть в коментах, що ви думаєте. В принципі, навіть без наліпок виглядає прикольно. Візуально дійсно схожі форми, так би мовити, бренду Porsche, так? Тобто візуально це відслідковується, якщо його ось так поставити на полицю. Я думаю, що такого роду передні фари і загалом ось ці арки можна впізнати в ньому Porsche.
Ну а тепер невеличкий тест-драйв даного набору. Як видно, вмикаються і вимикаються фари, тобто це вже плюс. Їздить він досить таки жваво, я б не сказав би, що повільно. Так, в мене не було баги 42176, але загалом я задоволений, навіть ось на невеличкі такі перешкоди вона в принципі нормально заїжджає. Тому за саме руління і швидкість можу поставити десь 7 з 10. Єдиний мінус, звісно, що її все ж таки, як і будь-який електрокар, треба заряджати.